Дорога Світлано, хочу вас привітати з Новим роком та Різдвом Христовим, побажати вам миру, злагоди, любові. Дозвольте заколядувати. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Я щось не чую тих колядників. Чекаєте? Щас. Я вже сразу заготовки беру. Ага. Ага. От бачу Діда Мороза в камеру.
Ось вам снігурочку приніс.
Давайте. О! Ха-ха. А я в камеру бачу Дід Мороз і Снігурочка, Боже.
Ой, а що у вас за пороги тут високі?
Та нічого.
А що це в нас же?
А на...
Новий рік?
Напевно, або Різдво, ну що?
Ну, певно, що Рождество
А, напевно, Різдво?
Ну, напевно.
Христове сьогодні.
І що потрібно співати чи або і те, і те можна зробити.
Конечно.
Може,
Ну давайте.
Добре.
давайте?
І...
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Умнічки мої.
З минулим двадцять п'ятим роком вас!
Спасибо, спасибо. Так, де ваша, де ваш гаманець? Так, гаманець сюди. І зараз, дівчатка, подождіть. Подождіть, подождіть, подождіть. Куди ж ви? Стойте, це ще не все. Товку туди, на здоровечко.
Дякуємо вам. Гарного Різдва і гарного вечора.
Спасибо вам. Та слава Богу.
Приходьте, удачі вам, удачі. Спасибо вам, спасибо, спасибо. До побачення. Ну, Снігурочка, я тобі кажу, не холодно? Але Дід Мороз гріє, да, наверно? Та... <laughs> Давайте, удачі, гайда, приходьте. <laughs>
Кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина.
Так, хто там? Колядники, да? Я тільки від калітки. Йду в калітку. <laughs>
Добре.
Захо... <laughs> Зах, конечно, а що ж, на дворі будемо? Боже, і кожен раз, Люба моя, які кра... <laughs> Ну давайте, мої хороші. Давайте, красуні.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці.
Так, хто там главний касір? Так, держіть кульочок.
Ульяна.
Мар'яна, Мар'яна сюди.
Я Ульяна.
<laughs> Ульяна, да?
Так, з Різдвом вам гарного вечора.
Спасибо, спасибо вам, спасибо.
Різдвом та гарного вечора. З праздником.
Вас тоже, дівчата, Анечка.
Тихо.
Що таке?
Серьгу потеряла.
Не надо, не теряйте.
Дякую.
Приходьте, удачі вам. Давайте.
До побачення, дякую.
До побачення, до побачення. Виходять, каже, моя мама її обожає, моя мама офігеє. <laughs> А я почула. <laughs> Да, я вже переділа халат, я вже лягла, я вже закуталася. Да. А що ж, ідуть, ідуть діточки. У мене сьогодні скільки діточок було, та ви що? Так що всім гарного дня, хороші мої. Саме головне, що у вас в душі. А коли який день, я думаю, це не має значення. Все, що бажає ваша душа, то й робіть. Люди добрічки мої. Ви чули мене? Зі святами будьте здорові. Мира, добра і позитива.
Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник святого Василя, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник святого Водохреща, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився.
Мало.